Анатолію, я звертаюся, мешканка будинку Ніколаєва 9, перший парадний. Неповноважені жильці. Ми зверталися, щоб встановити счётчики по теплу. Наш будинок спарований з 9А. В 9А вже 2 роки є лічильник. У нас чому-то немає. В 11-му будинку вже 5 років лічильник, говорили люди. Ми звернулися в Київенерго, звернулися в Деснянську адміністрацію з листом. Нам дали відповідь, що нас включили в проєктну документацію і при наявності грошей буде, допоможіть нам, тому що скоро буде морози і тепло буде слабеньким, щоб такі труби не замерзли. І це буде економія для наших пенсіонерів і для нас всіх. Спасибі.
Дякую. Значить, по-перше, я прошу, ми запишемо це все. Знаєте, це не вирішується так, раз, як золота рибка, і все буде вирішено. Значить, у нас в цьому дуже багато проблем. В системі жилищно-комунального господарства дуже багато проблем, які треба вирішувати негайно. А деякі треба було вирішувати ще вчора, позавчора. На жаль, ця система застаріла, вона недієздатна, вона не працює на жильців, на жителів. Не тільки в нашому районі, вона не працює по всьому місту. І цю жилищно-комунальну систему треба реформувати. В чому повинна бути реформація? Та дуже просто. Ми говоримо про європейські стандарти, ми говоримо про покращення якесь, про те, що треба зробити. Ну, давайте почнемо наводити порядок з під'їзду, прибудинкової території. Давайте все-таки повернемося до того, що в кожному будинку, в кожній квартирі житель повинен оплачувати ті послуги, які він споживає. Оцей безлад, який був, а чому був, ви самі знаєте. Ніхто не ставив лічильники, ніхто не ставив теплові лічильники, заводу. У нас все було нормально. Топили скільки треба, тому що газ дешевий, використовували скільки треба, тому що вона не рахувалась і так далі. Коли почали підійматися, значить, енергоносії, зразу виникли проблеми. Ми наполягаємо і будемо наполягати, що в кожному будинку повинен бути лічильник. В кожному будинку кожен житель повинен платити за послуги, які він споживає. Якщо це береться плата за прибудинкову територію, значить вона повинна не обслуговуватися. Гроші беруть, де гроші діваються, не знаю. Значить, знаєте, я вам скажу так, щоб ви зрозуміли масштаб оцих корупцій і так далі. Значить, ну, є у мене знайомі, які працюють у жилищному господарстві нашого району, не треба далеко ходити.
Каже, щомісячно із обігу виводиться 8 мільйонів гривень. Щомісячно, не в год, щомісячно 8 мільйонів розкрадається. По яким схемам? Дуже просто. Обслуговує товариство якесь там прибудинкову територію. Воно його не обслуговує, але акти виконаних робіт платяться, підписуються і за це оплачуються. Обслуговуються ліфти. Я вже вам розказав, як ліфти обслуговуються. 77 ліфтів не працює в районі на сьогоднішній день, але гроші за це беруться. Іде комплексне обслуговування ліфтового господарства, тобто підприємство, яке виконує ці послуги, воно повинно раз у місяць провести профілактичну роботу, раз на квартал ще щось зробити, раз у рік провірити троси, раз у рік ще щось зробити. Цього нічого не робиться, просто перераховуються гроші. Це крадуться гроші у нас з вами. Результат, я вам сказав, 77 ліфтів не працюється. Не працює. І так по багатьом схемам. Що я бачу, як це треба викорінити з нашого життя? Перше. ЖЕКи, як структура господарювання, себе ізжила. Вона не виправдовує себе. Я не маю на увазі тих двірників, мастерів і так далі, електриків. Це нормальні трударі, які працюють за копійки, їх обіжають і так далі. Але ті, хто мають доступ до фінансування, до фінансових потоків, просто нас обкрадають. Сказав, по якій схемі. Що треба зробити? ЖЕКи треба прибрати. Вони не потрібні. Зробити один розрахунковий центр. І один центр по наданню послуг. Щоб ці послуги були рівні для всіх. Чомусь для кооперативу послуги стоять дорожче, для ОСББ дорожче, для комунального будинку дешевше. Що це таке? Ну як таке може бути? І ця несправедливість, вона існує, і зломити ми її не можемо. Чому? Тому що треба просто прибрати саму причину. Не повинно ніхто управляти цим процесом. Послуга для всіх однакова. Крапка. Ніхто із чиновників не розпоряджається нашими грошима. Крапка. Доступу не мають. Якщо це зробимо, буде нормально. І ще одне. Треба активний громадський контроль за роботою чиновників всіх рівнів. Як вони виконують свої зобов'язання, як вони дивляться за тим, щоб було у нас прибрано сміття, щоб вчасно ремонтувались мережі. Все.
Для цього треба створювати органи самоорганізації населення. Коли я був депутатом в першому окрузі, що я зробив? Я створив два ОСН. Я не знаю, у вас є, нема, я не знаю. Радосинь 1, Радосинь 2. Ми обрали людей активних, які контролювали територію всього округа. Без їх рішення не встановлювався ні один кіоск, не будувалася ні одна стоянка, без їх нічого не можна було зробити. Я цього добився, і люди активно працювали. Потім, коли я відійшов від депутатської діяльності, наплодилось цих мафів, як гриби в лісі, втратили контроль. Треба повертати право жителям управляти територією. Треба повернути дієве право ОСН, органам самоорганізації населення, впливати на роботу чиновників і заставляти їх працювати так, як треба. Оце буде тоді наша, так сказати, і жити будемо краще.